Росіяни вбили цілу родину у кривому розі. Єдиний, хто вижив, батько Максим. 11 листопада російська армія завдала прямого удару балістичною ракетою по п'ятиповерхівці. Зруйнувала з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. Я чекаю, в мене постраждала сім'я, мій син, його дружина і троє маленьких дітей. Десять-два з половиною два місяці роки. І зараз ми чекаємо під завалам. Вони були вдома. Да. Син вийшов на кухню, сніданок і залишився живий. Він упав на другий поверх, дуже живий, слава Богу, а жінку його і діток. Шукають під завалами. Надіятися на Господа, що вони живі, що може десь якось ви вони спали. В цьому та, та, ось якраз десь спасателі, воно зараз там працює, якраз в його квартирі. Боже, а як ви дізналися, що це саме тут? Я почула вибух, я була на праці, почула вибух, почала їм телефонувати, а вони не відповідали. Я одразу приїхала і побачила, що таке. Тіло 32-річної жінки дісталось під завалів вночі. Вже зранку з-під завалів багатоповерхівки рятувальники дістали тіла трьох дітей однієї сім'ї. Старшому сину Кирилу було 10 років, Демиду 2 та 8, а найменшій доньці Уляні лише два місяці. Нині пошуково-рятувальна операція у місті завершена. Загалом російський удар забрав життя чотирьох людей. 14 людей отримали поранення. Крім того, у 35 багатоповерхових будинках вибито вікна та пошкоджені дахи. Також постраждали 11 автомобілів. Адміністративна будівля зазнала значних руйнувань. На Нікопольщині також є загиблі. Ворог застосував артилерію та ВПЛА. Загинула жінка, обірвалося життя тридцятирічного чоловіка. Він був лікарем, агресор вгатив прямо по амбулаторії, де той працював. Постраждала також його колега. Зараз медики борються за її життя. Повідомили Вова крім медзакладу. по Понімечені промислове підприємство, два навчальні заклади і стільки ж магазинів банк та кафе. Побиті три багатоповерхівки, дві автівки. Ще одне знищено. За кожен свій злочин росіяни будуть відповідати. Друзі я нагадаю, РБК Україна проводить збір для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на вугледарському напрямку. Їм дуже потрібні мобільні реби та позашляхові автівки, необхідні для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета зібрати 800 тисяч гривень. Долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.